Доброго дня, дітки! Ми вам розповідали, як до нас до садочка прийшли Петрик та Оленка, як вони провели півдня в садочку. І ось вони пообідали, і їм вже час спати. Вони сіли на стільчики, вони тут переодягнуться у піжамки і підуть з нами разом до спальні. Ось Петрик та Оленка обрали собі ліжечка, вони у спальні, але вони ніяк не можуть заснути. Крутяться, вертяться, а сон до них не йде. Як же ми допоможемо діткам заснути? Як ви думаєте? Давайте ми заспіваємо їм колискову. Раніше завжди мами співали колискову діткам і зараз співають. І ми в садочку співаємо. Петрик, Оленка, закривайте оченята і слухайте колискову. Котику біленький, котику сіренький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяті. Дитя буде спати, котик воркотати. Ой, на кота воркота, на дитинку дрімота. Ой, погляньте, Петрик та Оленка заснули. Добре, спіть солодко, Петрик та Оленка. Нехай вам насняться солодкі сни. А ви, дітки, мені скажіть, а вам мами співають колискові пісні? А які співають? А тепер пригадайте, а про кого з колискову пісню співала я? Так, про котика-воркотика. Коли ви прийдете до нас до садочка, ми вам будемо співати безліч колискових пісень. Приходьте до нас. На все добре і солодких вам снів.